Вітаємо, друзі! Сьогодні робимо відеоогляд подушки S-form від торгової марки IDEIA.
Ця подушка має стебений чохол з строчним кантом. Є можливість налаштовувати висоту, наявна бокова застібка-блискавка. Наповнювач стопроцентне силіконізоване волокно. Вона достатньо жорстка та добре тримає форму.
Подушка має розмір сорок на сто тридцять. Дозволяє відчути себе комфортно під час сну або відпочинку. Не викликає алергії та має відмінні теплоізоляційні та повітряпроникні властивості. Подушка S-form – це максимально про комфорт. Вона має анатомічний вигин, тому дуже зручно закидувати на неї ногу або підкладати під поперек. Ця подушка підійде для всіх, і чоловіків, і жінок. Так, дійсно, ми її рекомендуємо для вагітних, бо це надзвичайно зручно. Але якщо мова йде про комфорт, ця подушка підійде для всіх. Також на сайті або в нашому магазині є наволочки на цю подушку, тож доглядати за нею не складе великих зусиль. S-form подушка від торгової марки IDEIA – це максимально про комфорт та відпочинок.